Я завжди зайнята і завжди виснажена. Ти весь день на ногах, постійно в русі, але навіть після відпустки втома нікуди не зникає. Як це виглядає у житті? У тебе завжди щось заплановано: робота, побут, діти, турбота про інших, але варто зупинитись, і одразу накриває роздратування, сум, тривога. Наче всередині ти давно покинула саму себе. Така втома – це не про фізичне навантаження, це про життя у режимі від себе, коли ти постійно виконуєш роль, але не живеш по-справжньому. Вона називається екзистенційною втомою, втратою сенсу при видимій активності. Якщо ти давно не чула себе, час зупинитись хоч на кілька хвилин. У моєму телеграм-каналі тексти, голови і голосові вправи, які допомагають повернутися до тіла, до себе, до життя. Ти не одна, і ти не повинна все тягнути мовчки. І підпиши, щоб не пропускати вихід нових відео. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.